Я новачок в ендуро і в ніяких конкурсах, змаганнях я ніколи не участвував. Але мені якось стало цікаво така річ, як кантрі-крос, ендуро. Я дивився багато відео на цю тему, і ось в мене з'являється відео в рілсах, що є якийсь скандал з кантрі-кросом в Україні.
Фемінізм не потрібен, але чомусь сексизм досі існує в українському спорті.
Ну, очевидно, що тут буде конфліктна тема, токсична тема, з фемінізмом по-іншому не буває.
Зараз ви бачите нагородження учасників чоловіків з чемпіонату України з кантрі-крос. Тут є постамент, грамоти, все як має бути.
З приводу постамента, грамот і того, що має бути. В нас є регламент, котрий зроблений державними органами по проведенню турнірів. І там є конкретні категорії, і дійсно воно зобов'язує організаторів і видавати грамоти, і взагалі якось винагороди робити для учасників.
На змаганнях був окремий клас GIRLS.
В регламенті взагалі немає такого класу, як GIRLS. Є конкретно клас Women, ну тобто жінки. І такий клас дійсно є, але діло в тому, що на початку формування цього турніру, змагання, взагалі такого класу, як GIRLS, не було. Він з'явився трохи пізніше. З'явився він рівно у той момент, коли з'явилась мінімальна кількість учасників. Ви можете зараз от побачити те, що я знайшов у чаті події.
Тож, як нагородили дівчат? Їх облили шампанським. Ніякого подіуму, ніяких грамот, нічого. Але в обличчя і на одяг вони льють шампанське і потім оцю відкриту пляшку віддають двом учасницям. Подібна зневага від організаторів обурила маму однієї з учасниць.
З приводу зневаги. Взагалі-то в гонках це вже дуже давня традиція обливати шампанським того, хто виграв, і взагалі обливати все шампанським під кінець состязання. Мене чесно здивувала оця реакція, така прям з таким сарказмом. Це звичайна традиція.
А тут у своє виправдання організатори підкреслюють, що дівчата отримали не тільки квіти перед стартом, але багато
Ну, ви поняли, квіти жінкам не треба дарувати.
обливання шампанським і квіти – це все, на що заслуговують учасниці заїзду, вважають організатори.
Так, з приводу того, що заслуговують. Як ви знаєте, в будь-якому состязанні, в будь-якій гонці є ті, хто виграв, ті, хто програли. Тут воно розділено по категоріям, і в цих категоріях є ті, хто виграли, ті, хто програли.
Діло в тому, що оця категорія Girls – це не та категорія, котра є в регламенті. В регламенті є категорія жінки, ну тобто woman. Цю категорію Girls організатори зробили самі для себе. І тому це ніяких ні до чого не зобов'язувало. Ні до грамот, ні до постаменту, ні до чого. Більш того, учасниці вони не робили внесків. Але насправді це все таки, ну, деталі. Основне це те, що критерієм виграшу в цій категорії було старт. Тобто, якщо ти стартуєш, ти виграв. Тобто це навіть не состязання.
Навіть якщо участь у заїзді для дівчат була безкоштовною, все одно організатори показали свою неповагу. Бо постамент можна було просто не забирати, а дати дівчатам на ньому постояти. Можна було роздрукувати
Знаєте, я коли сидів у чаті і бачив, як поступово ця ідея з тим, щоб додати жінок в кантрі-крос, вона розвивалась, останнє, що в мене було в голові, це неповага. Неповага до дівчат. По-моєму, всі робили для того, щоб дівчатам було максимально комфортно. Була окрема траса для дівчат, вона, я так поняв, була з'єднана з дитячою трасою. Це було вмотивовано безпекою, це було вмотивовано тим, щоб цим дівчатам було класно і добре. Діло в тому, що кантрі-крос – це дуже непроста дисципліна. Вона потребує від тебе як знання із хард-ендуро, так і з мотокросу. Вона потребує неймовірну кількість фізичної сили. І очевидно, що організатори, вони не хотіли, щоб перший раз, коли вони додали дівчат, щоб хтось травмувався або хтось пережив в'єтнамські флешбеки. І тому я тут не бачу ніякої неповаги. Я бачив спроби зробити цю подію максимально приємною для учасниць.
На годиннику 1 година ночі. Я нарешті все це демонтував та викладаю. Тому дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, головне коментуйте та очікуйте нових відео по мототемі.